Тож, з'ясовуємо, яка у нас ситуація на півдні України. Там триває, попри все, контрнаступ Збройних сил України, зокрема на Херсонщині. Окупанти відступають, займають оборонні рубежі. Це повідомила керівниця прес-центру Сил охорони і оборони Півдня Наталія Гуменюк. Її і долучаємо до нашої розмови. Пані Наталю, добрий день, слава Україні. Так, поки що ми не бачимо пані Наталі, але сподіваюся, що зараз у нас буде зв'язочок.
Героям слава, вітаю.
Поговоримо ми і про наслідки атак на південь, бо і південь, на жаль, зазнав ударів від російських окупантів, але і про контрнаступ, сподіваюся, теж. Так, пані Наталю, ми вас вже бачимо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, тоді з наслідків, певно, почнемо атак, зокрема сьогодні, наскільки вони були руйнівними для територій, які є в зоні відповідальності оперативного командування «Південь».
Так, дійсно, у нас сьогодні була така двоповерхова, скажімо так, атака, тому що просто на світанку південь був атакований дронами, такими оптовими, як то кажуть, ударами. Вони пройшлись по Миколаївщині. Це було п'ять дронів, які були збиті силами протиповітряної оборони, і три дрони по Одещині, які також були збиті. Пізніше почалась масована ракетна атака по всій території України, зокрема і південь зазнав уражень. Це було в нашому напрямку шістнадцять ракет, зокрема і «Калібри», і Х п'ятдесят п'ять, і Х сто один, і два дрони «Камікадзе» були випущені по південних регіонах. Знов цілями були об'єкти критичної інфраструктури, те, що вони, і в принципі, не приховують, а декларують як спосіб ураження і впливу на всю територію України і населення України. Є влучання в Ладижині і в Вінницькому районі в такі об'єкти. Є, на жаль, постраждалі, їх шість осіб вже за уточненими даними, а решту ракет, це було влучання дронами і ракетами, а решту ракет були збиті протиповітряною обороною. п'ять над Одещиною і вісім над Миколаївщиною. Це досить потужний результат роботи протиповітряної оборони.
Окрім ракетних обстрілів, ми маємо ще тримати на контролі артилерійські обстріли. На жаль, вони теж нікуди не ділись. Чи мали ми справу з ними сьогодні?
Так, на жаль, протягом ночі і ранковий час ворог продовжує тероризувати, зокрема, територіальні громади, які прилягають до лінії фронту, яка посувається, яка дуже гнучка і стрімко просувається в напрямку притиску ворожих військ, але все ж таки навіть регіони, які віддалені від лінії фронту, ворог теж вкриває вогнем, такі як Нікопольщина, це інший бік водосховища, але проти самої Запорізької атомної електростанції. І ворог знов використовує прийоми техногенного шантажу, оскільки спеціально стріляє з напрямку особливого об'єкту, викликаючи, так би мовити, вогонь у відповідь для того, щоб потім звинуватити Україну в тому, що вона обстрілює стратегічний об'єкт. Але ми нагадуємо, що ми не проводимо таких обстрілів, ми розуміємо значення такого об'єкту інфраструктури, у нас є інші способи впливу, і я впевнена, що дуже скоро вони нададуть відповідний результат.
Пані Наталію, ну і коротко, як просувається контрнаступ? Давайте на якихось позитивних новинах закінчимо для нас.
Так, контр просувається в стрій, але що ми не спринтер, ми взяли марафон, і марафон з, співзвучно з вашою програмою такий потужний, тому що територій дуже багато ще нам перед нами окупованих, працювати ще є з чим. Ворог там підтягнув досить потужні резерви, намагається все-таки утриматись на цих територіях, але просування.
Угу. Угу. Але ми віримо, віримо в наші Збройні Сили України, в наших захисниць і захисників. Я вдячна, вдячна пані Наталі Гуменюк, це керівниця прес-центру Сил охорони і оборони «Південь», і вдячна нашим захисникам, які попри все, нехай поступово, нехай маленькими кроками, але дуже важливими проводять контрнаступ на півдні України і звільняють кожен сантиметр нашої української землі. За це їм величезна, величезна подяка і шана.